Вітаю, шановні телеглядачі. Тема боротьби з корупцією залишається актуальною і досі. Не дивлячись на те, що практично кожен українець знає шляхи її подолання. Тож чи проводиться реальна робота з протидії корупції та чи взагалі можливо здолати це явище, ми спробуємо дізнатись сьогодні у відвертій розмові з прокурором Черкаської області Юрієм Шереметом. Юрію Віталійовичу, скажіть, чи можливо взагалі подолати корупцію?
Взагалі подолати корупцію?
В нашій державі?
Я вам скажу так, що враховуючи світовий досвід, досвід інших країн, я був в багатьох країнах і по роботі, і спілкувався з колегами, то практично це неможливо. В будь-якій країні навіть самі розвинені елементи корупції все одно будуть присутні.
Допустимий рівень який?
Але рівень, про що я хотів сказати, але залежить від того, який рівень цієї корупції. На жаль, у нас людина стикається як і на низькому рівні, так і на високому рівні з корупцією. Прийшовши до якогось чиновника, вона може вже з порога, навіть на самому низькому рівні, столкнутися з таким негативним явищем.
Скажіть, наскільки таке негативне явище, от норма допустимості за досвідом світових лідерів, світових держав, я маю на увазі, які розвинені держави?
Ну, такої загальної формули немає. Зрозуміло, що ми маємо прагнути взагалі її подолати. Наскільки це вдається, це вже інше питання. Але так сказати, що є допустимий рівень корупції, ну, я вам скажу, що навіщо тоді боротись, якщо не хочеш досягнути результату взагалі її подолати. Тобто кожна країна по-своєму протидіє корупції, і таке ж саме у нас на Україні.
Поки ми намагаємося дійти до ідеального стану, це корупції немає, я так розумію. А що вже вдалося вам зробити?
На Черкащині? Ну, стосовно Черкащини, щоб не бути голословним, а спиратись лише на статистику, яка річ все ж таки уперта, то впродовж поточного року, 5 місяців, 6 я буду на посаді, значить, на даний час у нас стосовно протидії кримінально караній корупції Внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, ну, майже вдвічі більше виявлено кримінальних правопорушень з ознаками корупції.
Вдвічі більше порівняно з яким періодом?
В порівнянні з минулого року, періодом і позаминулого. Але ми маємо в першу чергу відштовхуватись не від того, скільки виявлено, а від того, скільки направлено до суду реально кримінальних проваджень.
І скільки таких реальних проваджень?
Ну, на даний момент 28 осіб направлено до суду з обвинувальними актами. Ну, для прикладу, в минулому році 2 за цей же період.
Скажіть, а ще от кажуть, не кількість, а якість. А на таких корупційних схемах це чиновники низького рівня, скажімо так, ну, рядові чи все ж таки з високими посадами?
Значить, на цьому я наголошую на кожній нараді про те, що нас цікавить результат протидії в першу чергу високопосадовцям щодо подолання корупції. Ну, я б не сказав би, що в поточному році лише рядові особи притягнуті до кримінальної відповідальності. Якщо от взяти список, то це десь від начальників управлінь, там, державних ресурсів, головні спеціалісти, митники, але також не рядові. Але все ж таки і такий результат, ну, не може задовольняти нас в умовах сьогодення. Я думаю, що це результат досягнутий десь в деякій мірі за рахунок координаційної наради, яку ми провели на початку поточного року. Я там знову ж таки наголошував, що результат нижчої ланки – це не є результат. Нам потрібно боротися з цим явищем в загальному масштабі і з високопосадовцями в першу чергу.
Можете назвати три найбільші посади і три найбільші розміри хабаря?
Ну, ось у нас було викрито організовану злочинну групу, до складу якої входили працівники Сосницького райвідділу міліції. Там, наскільки я пригадую, вимагали, тримали хабаря в розмірі 13 тисяч гривень. Також вони займалися збутом психотропних наркотичних засобів. Я вважаю, що це результат, тому що в першу чергу ми маємо протидіяти корупції в лавах тих, хто також займається цим. І якщо міліціонер іде, тим більше створюють злочини навіть угрупування, в першу чергу цим питанням повинні приділятись увагу і жорстко протидіяти цим явищам.
Вам особисто пропонували за ці 6 місяців хабаря, щоб ви Себе дуже так, ну, гарно почували у Черкаській області?
Ну, я скажу вам так, що я намагаюсь уникати навіть таких ситуацій щодо провокацій. Я дуже з обмеженим колом людей спілкуюсь, і особи, з якими я спілкуюсь, мені не пропонували хабарі.
Взагалі, як Черкаська область вам за ці 6 місяців?
Гарний край, дуже гарна природа, така щирі люди. Ну, так пронизана область такою от патріотизмом от українським. Такий Шевченківський край, цим все сказано.
Угу. В нашому Шевченківському краї які органи державні найкорумпованіші?
Тяжко сказати, які найкорумпованіші. Я скажу так, що фактично, я думаю, нема такого органу, де би не було проявів корупції.
Виявлена корупція де більше?
І вона, знаєте, такого загального поняття не містить. Сьогодні може бути більш корумпований один орган, а завтра може бути більш корумпований інший орган. Це залежить від багатьох факторів, в тому числі від того, хто ці органи очолює, хто там працює, яка політика керівництва і так далі. Тому такого поняття я не можу сказати от конкретно.
Свідомість громадян змінилася чи змінюється? От ви теж пройшли Революцію Гідності. Ви бачите ваших співробітників, ви бачите просто громадян, які звертаються до вас. Чи змінюються люди, чи ні?
Змінюється. Скажу відверто, змінюється. Я мав можливість займатися протидією корупції і в Генеральній прокуратурі, і на інших посадах. І констатую те, що дійсно після Революції Гідності все ж таки і в державних службовців, і в правоохоронців, не у всіх, але свідомість міняється. Це видно і по результатам, набагато складніше стало і виявляти корупційні правопорушення. Не тому, що вони латентніші стали, а тому, що дійсно їх просто менше. Я думаю, що їх все ж таки менше. Хто більше почав боятись, хто дійсно усвідомив, це вже справа кожного. Але в загальному можна констатувати, що все ж таки люди міняються. Я думаю, що так.
Скажіть, в ЗМІ зустрічається інформація з приводу притягнення до відповідальності за корупцію депутатів селищних, сільських рад та міських голів за конфлікт інтересів.
Угу.
Поясніть, будь ласка, це.
Ну, якщо так своїми словами, щоб було доступно і зрозуміло телеглядачам, значить, конфлікт інтересів – це Новий інститут, він введений в дію з новим законом про протидію корупції. Це 26 квітня поточного року. Значить, що це значить? Це значить, що особа, яка перебуває на конкретній посаді, приймаючи рішення, не повинна залежати від будь-яких інших факторів. Тобто, наприклад, якщо депутат сільської ради знає, що надійшла заява від його дружини про виділення, наприклад, земельної ділянки, зрозуміло, що йому важко бути об'єктивним в цьому випадку, він проголосує і її виділять. Тому, згідно цього закону, він має обов'язок повідомити про те, що особа, яка подала заяву, є його дружиною, і він в даному випадку не може приймати участь у розгляді цього питання. І от коли надійшла заява, це потенційний конфлікт інтересів, а коли вже заява розглядається, це реальний конфлікт інтересів між його службовою діяльністю і його особистими питаннями. І от саме за неповідомлення про такий конфлікт особа і притягується до адміністративної відповідальності. Це більшість саме тих протоколів, про які я вам розповідав вище.
Скажіть, за ці 6 місяців вам вдалося, скажімо так, в лапках почистити ряди саме ваших співробітників? І чи легко це?
Те, що це нелегко, це об'єктивно. Тому що я людина тут нова і фактично не знаю ні особистих якостей, не знав, вірніше, ні особистих якостей, ні професійних якостей і кваліфікацій працівників, які перебувають на посадах в прокуратурі Черкаської області. Але зрозуміло, що спілкуючись і приймаючи певні рішення, я бачу, хто на що здатен, хто чого вартий, і відповідно приймаю кадрові рішення.
Але вам не заважав особистий фактор, людський?
Ну, ви знаєте, особистий фактор керівнику не повинен заважати. Навіть якщо тобі людина симпатична, але вона не справляється зі своїми професійними обов'язками, ну, ми можемо поспілкуватись десь поза кабінетом, якщо людина симпатична тобі, як людина. Але знаєте, як у нас кажуть, що такої посади, як гарний хлопець, немає. Мені потрібен результат, і якщо його будуть робити просто гарні хлопці, а не професіонали, то результату цього не буде.
Який саме вам результат потрібен?
Мені Потрібен результат, щоб на Черкащині панувала законність, щоб кожна посадова особа усвідомлювала, що має діяти в межах чинного законодавства. А якщо вона такого робити не буде, то настане відповідна відповідальність, чи кримінальна, чи адміністративна, чи дисциплінарна, в залежності від проступку.
Ви особисто колись порушували закон?
Порушив.
Як вважаєте?
Ну, на правила дорожнього руху порушив, я чесно скажу, і складений на мене колись був протокол. Але це було дуже давно.
Угу.
Я ще не працював в прокуратурі.
А зараз?
Зараз намагаюся не порушувати.
Намагаєтесь?
Ну, раз не складають протоколи, значить не порушую.
Може, через те, що ви прокурор Черкаської області?
А ні, я вам відверто скажу, і можете навіть провести якесь опитування серед гаїшників. Я дуже рідко сам за кермом автомобіля. А от коли мене зупиняли на дамбі на посту, то я не пред'являв посвідчення, я пред'явив техпаспорт і водійське посвідчення. Мені самому було цікаво, яке спілкування. От, якщо він мене не впізнав, то ну, з простою людиною, так би мовити.
Я вам дякую за цю відверту розмову. Дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.